Доброго дня, шановне панство! Сука, блять, йобаний.
Це його.
Доброго дня, шановне панство! Сьогоднішнє відео буде трошки в такому інтимно-еротичному освітленні, тому що в Бельгії почався сезон дощів, світла натурального взагалі нахуй немає, але поки що так. Минуле відео, яке я робив по схожій темі, воно було одним з найбільших відео на моєму каналі на той час. І нещодавно мені в голову прийшла така генітальна думка, що непогано було б зробити таке відео і для осені, тому що на осінь усім дуже складно не націпити на себе дохуя всього, me included, і в цілому дуже багато людей чекали це відео. Відео про тренди літа у мене вийшло на початку літа. Хотілося б, щоб я не повторили своїх минулих помилок і випустили відео про тренди осені не восени. Тому будемо сподіватися, що коли це відео вийде, ще буде літо. Це літо дуже багато всіляких там тіктокерів і іншої хуйні називали Serena Van der Woodsen Summer. Якщо ви не знаєте, хто така Серіна Ван дер Вудсен, по-перше, співчуваю, а по-друге, це головна героїня серіалу Gossip Girl, який взагалі вважається дуже і дуже і дуже стильним. До речі, ви вже питали, чи можу я зробити розбір серіалу Gossip Girl за стилем, як я робила, наприклад, розбір серіалу Ейфорія. Якщо ви не дивилися це відео, дуже раджу подивитись, тому що розбирати є що. Це реально вважається один з найстильніших серіалів сучасності. Тому мені буде дуже-дуже цікаво зробити власне відео про цей серіал, якщо ви також в цьому зацікавлені. Тому якщо вам таке відео потрібно, ласкаво просимо до коментарів, скажіть мені про це. Так от, про що я кажу? Це літо було, власне, Serena Van der Woodsen Summer. 100 бойфрендів, волосся, якому дуже-дуже-дуже потрібен гребінець, трошки розпатланий, але в таку елегантну сторону макіяж і так далі. Таке кольорове в нас було літо, якщо ви подивитесь моє відео про тренди літа, якщо ви його, можливо, вже подивились ще тоді, коли воно вийшло, я розповідав про те, що влітку були дуже-дуже модні кольори. Так завжди, тому що весна-літо — це у нас такий більш яскравий, більш світлий такий сезон. Осінь-зима — це більше такий зам'ючений, більш такі натуральні кольори, більш стримане все і так далі. І якщо літо у нас було присвячено Серіні Ван дер Вудсен, то осінь я можу сміливо присвятити Блер Волдорф. Тому що, по-перше, це моя найулюбленіша персонажка цього серіалу. Також я могла б сказати про себе, що вона є для мене, власне, також іконою стилю, як персонаж, як персона, не тільки в плані стилю, а навіть в плані поведінки, тримання себе і так далі. І тренди цього літа, вони навіть більше не по зовнішності, А по, власне, цьому spirit, по вмінню тримати себе, по, власне, самовідчуттю, вони реально можуть бути присвячені нашій улюбленій Блер. Що ж, не буду далі продовжувати з усякою розумною хуйньою і почну з нашого першого тренду. В чоловічому стилі цей тренд вже був і був достатньо давно. З весни, з початку весни цього року він домінував, просто рвав всі сраки. Це у нас майки-алкоголічки. Восени я можу сказати, що прям на 100% цей тренд буде повністю унісекс. І таким, знаєте, хедлайнером в цьому стилі у нас є Прада. Якщо ви читаєте мій телеграм-канал, ви знаєте, що я дуже люблю, по-перше, Прада. Диявол у нас насправді носили би Прада, якщо б у них були на це гроші. А по-друге, я дуже люблю Хантер Шейфер. Вона просто моя ікона стилю. Вона дуже круто одягається і вона, власне, є амбасадором Прада. І вона у цій Прада постійно там гуляє, постійно на показах. На Met Gala вона теж була від Прада і в Прада. Раф Сімонс і Міуча Прада, вони вклали всі свої рафусі, міюсі, все, що в них є, всі свої пусі, всі свої, там, не знаю, бусі, і все, що в них є в останній колекції, це просто неймовірно. І Прада, власне, є основним таким хедлайнером цього тренду. Я пам'ятаю, коли я вперше побачив Хантер Шейфер в оцій майці алкоголічці, я були такі, типу, I'm sorry, що? Ну, це реально, як на мене, виглядає не дуже гарно. Стилісти цієї зйомки могли краще попрацювати. І, власне, ця модель майки, ви можете її зараз побачити на екрані на показі, вона мені в цілому не подобається ніхуя. Тому що вона висить. А я вважаю майку, як мінімум алкоголічку, це як нижня білизна. І нижня білизна мені подобається, коли вона в обтягуючому стані. Тому, як на мене, майки-алкоголічки, які вас прям так обтягують, будуть трендом цього сезону. Або як самостійний топ, або, наприклад, ось як для мене, тому що я дуже не люблю прям такі на 100% відкриті образи. Мені майка-алкоголічка завжди потрібна з якимось топом зверху, будь то якась джинсовка, як на цій фотографії, можливо, якийсь піджачок. Мені дуже подобається, як виглядають піджачки з майками. У минулому році я їх носила з сорочками, і це також було дуже круто, мені це дуже подобалось, і зараз мені це теж подобається. І якщо ми вже почали про спідню білизну, я хочу поговорити про тренд цього літа на виставлення своєї білизни на показ. Ви, можливо, бачили в моєму інстаграмі 1, 2, 3. Я цей тренд дуже-дуже люблю, але я вважаю, що він підходить не всім типам фігури. Далеко не всім типам фігури. Цієї осені буде стиль на більш таку елегантність. І якщо майку можна підібрати якось елегантно, зробити там з піджачком, Наприклад, брючний костюм і майка, це буде виглядати елегантно. Але на даний момент тренд з відкритою спідньою білизною, він помер. Осінню ми його не використовуємо. По-перше, тому що холодно і ви відстудите собі всі дітородні органи, і потім український генофонд у нас буде вимирати через те, що ви ходили в стрінгах восени. А по-друге, тому що ми намагаємося бути більш елегантними. Якщо, знаєте, там оцей маскулінний варіант, ця резиночка від боксерів, чи там просто від труханів резиночка, тільки гарна резиночка, ніяк в сімейників вашого баті. Якщо вона так елегантненько, рівненько стерчить, то це ще можливо. Але як ви восени побачите взагалі, але восени в нас більш все таке консервативне. У нас наші кроптопики, ну, в першу чергу через погоду, але через вайб, власне, сезону також перетворюються на довгі топи, які закривають все тіло. Влітку ми можемо показати спідню білизну, тому що у нас все укорочене, можливо, там фемінний варіант у нас кроп-топ, маскулінний варіант це у нас там, не знаю, розстібнута сорочка, костюм на голе тіло. Літом був тренд, про який ми зараз ще поговоримо. І тут спідня білизна була прям в тему. Цієї осени спідня білизна на викат вже не в тему. І ось так от ми плавненько переходимо до теми костюмів на голе тіло. Костюми на голе тіло – це такий тренд, який в нас з'явився достатньо давно, але, власне, на вулицях, в колекціях і так далі, в основному я почали його бачити більш, власне, під кінець цього літа. І чисто з економічної точки зору, стрінги, наприклад, можна купити за 5 гривень. Костюм – це не та річ, яка купляється за 5 гривень в найближчому підземному переході. Костюм – це в нас більш дорога, більш елітна річ, і те, що ми зараз їх всі накупили, це, власне, буде впливати на осінні тренди. І тому я вважаю, що костюм на голе тіло не пропаде. Початок осені до перших холодів костюм на голе тіло ще буде дуже-дуже круто. А потім, коли холоди приходять, ми надягаємо під костюмчик не якусь там білу сорочку, щоб не виглядати, як ми збігли з офісу, можливо, якусь водолазочку, якщо не боїтесь виглядати як офник, офниця. Ось у мене зараз з'явилася блузка з зав'язками Pussy Tie, це коли у вас краваточка бантиком, вона вбудована в сорочку. Це називається Pussy Bow або Pussy Tie. Pussy Tight, Pussy Clean, Pussy Fresh. Тому, якщо ви вже купили костюм, радійте, якщо ви планували купити костюм, зараз ще не пізно. Гарний час придбати костюм. Взагалі, я особисто вважаю, що в гардеробі кожної людини неважливий ваш гендер, неважлива ваша гендерна презентація, неважливо взагалі, як ви себе презентуєте, в гардеробі кожної людини має бути костюм. Або формальний. Або, наприклад, якщо у вас такий більш яскравий неформальний стиль, якийсь кольоровий костюм. Якщо ви любите більш легку одежу, вам підійде костюм з льону і так далі.
Костюми – це дуже універсальна річ. Наприклад, троєчка – це піджак, жилетка, штани, або двоєчка – це піджак, штани. Я вважаю, що це настільки універсальна річ, і її можна знайти не дуже задорого, але якщо у вас її немає, то я вас не засуджую. Я взагалі нікого не засуджую. Кожного відео, мабуть, вже кажу, що я топлю за особистий стиль, і я вважаю, що інтуїція людини, вона дуже сильна річ, і якщо вам ваша інтуїція каже: йди нахуй, я не буду носити ці костюми, не носіть ці костюми. Нарешті Y2K вмирає. Я чекала цього дуже довго. У нас закінчується мода на міні-мікро спідниці, починається мода на довжину максі. На подіумі повернулись довжелезні максі спідниці. Це більш така елегантна, більш така скромна довжина, і мені це дуже подобається, тому що, будемо чесними, міні-спідниці, а особливо мікроспідниці, це не той fashion-тренд, який підійде всім body type, всім типам тіла. Як, наприклад, той же тренд з спідньою білизною, я вже сказала, що він теж не підходить під всі типи тіла. Максі-спідниця. Я не можу знайти жодного типу тіла, якому певна максі-спідниця не підійде. Так, трошечки різна посадочка, трошечки різна довжина, трошечки різна широта, трішечки різний фасон. Але максі-спідниці підійдуть всім, якщо правильно над ними подумати. Як би мені це не хотілося, можливо, комусь з вас це не хотілося, Y2K так швидко не помре. Так, він трошки відходить на задній план, але на даний момент це не просто важливий важіль в модному стилі. Пам'ятаєте, на початку відео я сказала, що це буде осінь Блер Волдорф. Ця осінь — це буде epitome мікса стилю preppy, тобто цього стилю ретро, old money, як ви його називаєте. Ось тут трошечки картинки ходять, мудборди крутиться, лавеха мутиться. І, власне, нашого Y2K 2000-х Брітні Спірс, Періс Хілтон. До речі, Періс Хілтон, вона дуже-дуже гарно тут втягується в цей тренд, тому що вона якби Y2K, вона обличчя Y2K, але вона ж все-таки і old money, вона ж сім'ї Хілтон. Ми бачимо на подіумах вже заїбавші мене повністю костюми Міу Міу. Це просто epitome міксу Y2K з їх мікроспідницями і так далі. Preppy з їх костюмами. Якщо влітку у нас була більш форма Y2K, дух preppy, то зараз у нас дух змішаний preppy та Y2K, а форма у нас повністю preppy. Тому у нас вже немає спідниці, в яких вашу сракадупу буде видно з усіх ракурсів. У нас вже вимирають топи, які менші за ремінь в вашому образі, і з'являється Більше, більше максі. Закриваємо все. І перед тим, як я розкажу про останній тренд цієї осені, я дуже хочу вас попросити підписатися на мій канал. Це реально дуже важливо для мене. Також, якщо вам хочеться підтримати мій канал, поставте лайк, напишіть коментар, це поки що безкоштовно. А якщо вам прям дуже подобається мій контент, то поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, тому що в останній час мене YouTube чомусь рекомендує тільки на нову аудиторію, а старенькі мої підписники, моя сім'я чомусь не бачать моїх відосів. А також поділіться моїм каналом з друзями, тому що і вам буде що обісрати з вашими друзями, сидячи за чайком. І мені буде дуже приємно, що більше людей виявляють цікавість до моди, тому що, власне, моя ціль – це привернути увагу багатьох людей до, власне, світу моди, тому що в останні часи я отримую дуже багато крутих коментарів, типу «Я взагалі не слідкую за світом моди, але твої відео мене вражають». І для мене це дуже приємно, тому що, власне, ціль цього каналу – продвигати моду в маси, давати людям можливість слідкувати за собою, тому що кожен з вас, хто мене дивиться, кожен – це король, імператор власного життя. І ми дуже часто це не усвідомлюємо. В останні часи ми живемо в світі людей з низькою самооцінкою. Світ нам каже, що треба бути humble, трошки бути альтруїстами, ставити інших людей вище за себе. Але ви – це і є найвища людина в вашому житті. Ви маєте бути пріоритетом для себе, ви маєте приділяти час собі, ви маєте любити себе. Мода, навіть більше стиль – це один з важелей любові до себе, як на мене. Тому я якось намагаюся моду в маси. Окей, на цьому моя хвилинка буття героєм світу завершилася. Ми переходимо до останнього тренду, який мене дуже цікавить. Тому що якщо ви підписані на мій телеграм-канал, а до речі, посиланнячко на нього в описі відео, там дуже цікаво, ми обговорюємо нові колекції, нові фотосесії, іноді я даю частинки свого особистого життя, всілякі мімаси, іноді ми навіть вирішуємо, куди мені йти пісяти. Отже, переходьте на мій телеграм-канал, там прикольно. І якщо ви, власне, його читаєте, то ви знаєте, що я обожнюю, обожнюю, обожнюю Джулію Фокс. Вона ікона стилю для мене. Я вважаю її стиль унікальним, я вважаю її she's an icon, she's a legend and she is the moment.
She's an icon, she's a legend, and she is the moment. Now, come on now.
І нарешті Джулія Фокс принесла свої плоди у вселенський стиль. І ці плоди Це шкіра. Шкіри восени буде дуже-дуже багато. Це у нас і обтягуюча шкіра, але мені більше подобається тренд на великі шкіряні плащі, на великі шкіряні тренчі. Шкіряні плащі – це поєднання, власне, великі плечі, маскулінні силуети. Тому шкіряні тренчі для мене це основний тренд цього відео. Купляйте їх, якщо у вас є гроші, а якщо ні, на секондах їх завжди дуже легко знайти. Я дуже часто бачили дуже багато шкіряних плащів різних кольорів, різних розмірів. Цей тренд реально апрувнутий Борискою HAINICHAKIYO і підтримую його повністю. А з вами були я, Бориска HAINICHAKIYO. Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, ставити дзвіночки і, що найважливіше, приділяти час собі. Па-па!